Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок. Київське «Динамо» сьогодні провело свій перший контрольний матч. У Туреччині відбувався цей товариський матч «Динамо Київ» Магдебург. Магдебург, друзі, перемагає з рахунком 3-1. Команда з другої німецької бундесліги обіграє «Динамо». І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Тут ви, друзі, рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу, що «Динамо Київ» програє з рахунком 1-3, Магдебург перемагає. Сьогодні, друзі, хочу відповідно про цей матч поговорити. Ну, давайте взагалі-то розберемося все по порядку, да? Взагалі-то давайте зі стартових складів розберемося, хто там взагалі-то вийшов, да, у «Динамо» та у Магдебурга. У «Динамо Київ» Руслан Нещерет був у воротах, Караваєв, Міхавко, Дубінчак, Окон, Іщенко, Назарій Волошин, Брагару, Олександр Піхальонок, Микола Шапаренко та Гереро. Ці люди вийшли грати з перших секунд матчу. До речі, Окон, новачок київського «Динамо», вийшов також грати в основному складі. Магдебург, Райман у ворота, Гнака, Джомбе, Херхер, Матісен, Елі Ханкурі, Бурку, Атік, Карс, Гебер та Югоне. Ці футболісти вийшли грати у Магдебурга з перших же секунд в основному складі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, вже на третій хвилині матчу кияни пропускають, дуже швидко вдається німцям і справді, доволі, до речі, таки швидко і справді вдалося німцям забити. Вже на третій хвилині матчу вдалося вже забити. Ось, і справді, дуже здорово, і справді вдалося тут забити гол. До речі, друзі, забив та Гнака на третій хвилині матчу. І справді, дуже здорово він забив. Ідеальний точний удар із штрафної площі. Тобто із штрафної площаді пробиває. Ну і дуже здорово і справді забиває. В нижній кут пробиває. Ну, дуже-дуже здорово, майстерно і справді виконав цей удар футболіст Магдебурга. Ну і відповідно Гнака виводить відповідно свою команду вперед. І справді розібрався, і справді дуже здорово він в епізоді. Друзі, в цілому і справді важкий справді матч для «Динамо Київ». І справді з перших же секунд матчу німецька команда дуже здорово і справді виглядала, і киянам і справді, знаєте, дуже важко було. Ну і ось вже на третій хвилині пропускає Динамо. Далі вдруг заб'є. В кінці та кінців Магдебург Атік на 12-й хвилині перевагу подвоїть. Відповідно, дуже здорово і справді Атік. Ну, взагалі-то дуже здорово і справді Отримав він передачу, відповідно, дуже здорово. Прийняв дуже здорово м'яч. Ну і, відповідно, перекинув Руслана Нещерета. Дуже здорово і справді перекинув Руслана Нещерета. Технічний справді удар. Ну і м'яч у дальній кут залітає. Відповідно, 2-0 к 12 вже хвилині матчу. Ну і Атіки, справді, там дуже здорово з лівого флангу, якщо не помиляюсь, м'яч прийняв. Да ні, взагалі дуже там здорово і справді. Дуже здорово цей момент реалізував футболіст німецької команди Магдебург. Тобто, і справді не вдавалося ось киянам побудувати свою гру. Ось після 0-2, ну це товариський все одно матч. Ну, скажімо так, команда, тобто гра, в цілому гра, вона, знаєте, мінялась картина матчу, то Магдебург, то Динамо Київ, то такий вже став такий більш такий рівний матч, картина матчу мінялася. Ось у динамівців був супер шанс, щоб забити гол. Шапаренко збив у штрафному майданчику, суддя призначає пенальті, до 11-метрової позначки Микола сам же підходить. Ось Микола Шапаренко пробиває та не забиває. Не забиває Микола Шапаренко. Відбиває воротар удар Миколи Шапаренко. Ось забий, да, Микола Шапаренко. Ось. 1-2, так не вдалося забити. Справді дуже прикрий епізод, не вдалося реалізувати. Кияни перехопили ініціативу, я вам хочу сказати. Тобто перша частина першого тайму, десь перші хвилин 25 за Магдебургом, але потім кияни пенальті заробили. В принципі, вже кінцівку першого тайму вважаю кияни перехопили ініціативу. У динамівців там був непоганий справді відрізок, коли підопічні Олександра Шовковського просто притиснули суперника до власного штрафного майданчику. Але ось забити, друзі, не вдалося. Ось, друзі, ось забити, знаєте, не вдалося в кінці кінців. Другий тайм кияни також, до речі, дуже активно розпочинають. Дуже активно розпочинають кияни. І справді, тому Кабаєва взагалі там хороший шанс був, і справді, на 55 хвилині. Після подачі з кутового там Кабаєв, якщо не помиляюся, п'ятою взагалі пробив в поперечку. І справді супер шанс був у Владислава Кабаєва, щоб відквитати один м'яч. До речі, друзі, давайте подивимось взагалі, хто там вийде в Динамо. На другий тайм там Георгій Бущан вийде, Віталій Буяльський, Біловаров, Владислав Ванат, Вівчаренко, Дячук, Кабаєв, Михайленко, Моргун, Пономаренко, Рубчинський, Саленко, Слюбик, Суркіс, Тимчик та Ігнатенко вийдуть на другий тайм у київського Динамо. Ну, повністю весь склад поміняє Олександр Шовковський. То я вам, друзі, так хочу сказати, в принципі, Динамо Київ дуже активно другий тайм розпочало. У підопічних Олександра Шовковського була і справді непогана Ну, скажімо так, ну, непогані справді хвилини пішли то у Динамо, і моменти пішли, і було таке відчуття, що Динамо зараз заб'є. Ось було таке в мене, друзі, відчуття, що Динамо все-таки зараз то заб'є, але не вдалося забити. То Кабаєв трішки не пощастило йому, м'яч поперечку влучив. Ось. І де кияни там дуже здорово і справді комбінації та розігрували, і справді дуже здорово м'яч ходив у Динамо. Ну, я вам хочу сказати, що кияни дуже здорово і справді діяли, і справді, у другому таймі. Ось, надалі, тобто, кияни продовжували грати в інтенсивний футбол. Ось, і всередині тайму там була дуже така, знаєте, непогана атака у Динамо, коли там Владислав Ванат пробиває схода з метрів так 14, воротар Магдебурга витягує його удар. А на 71-й хвилині кияни, друзі, були прям дуже близькими, щоб забити, тому що суддя призначає пенальті. Тому що суддя призначає пенальті на 71-й хвилині матчу. Пенальті. Віталій Буяльський. І тепер Віталій Буяльський підходить до 11-метрової позначки. Микола Шапаренко не реалізував пенальті у першому таймі. І ось він шанс у київського Динамо, щоб повернутися в гру. Віталій Буяльський пробиває. Віталій Буяльський не забиває. Не забиває Віталій Буяльський. Ну що ж то таке? Два пенальті не вдалося реалізувати. Віталій Буяльський не забиває. Ось. Ну а ближче вже так десь так до хвилини 75-ї гра і вирівнялась вже взагалі-то. Ось, і у Магдебурга пішли моменти, де в кінці та кінців ще й втретє вдається забити німцям. Гюгюне після подачі з кутового, відповідно, забиває Гюгюне після кутового пропускає Динамо 3-0. 3-0. Але в кінці кінців кияни все-таки заб'ють. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський все-таки заб'є. Все-таки заб'є Віталій Буяльський свій м'яч. Герич виконав ідеальну флангову передачу у штрафний майданчик, де Віталій Буяльський ефектним ударом перекидає м'яч через воротаря 1-3. Кияни забивають гол на 87-й хвилині матчу, але і на цьому матч, в принципі, да, і завершується. Ну що ж, друзі, 3-1, Магдебург перемагає. Ну що, друзі, в принципі, якщо брати в цілому матч, я вважаю, непоганий матч, справді, доволі непоганий матч у виконанні київського «Динамо». Підопічні Олександра Шовковського непогано провели відрізок на початку другого тайму. І, в принципі, кияни, якщо вдалося б реалізувати хоча б одне з двох пенальті, то, в принципі, Бог там взагалі-то його знає, що б могло бути. Там 1-2. Ну, в будь-якому випадку, 1-3 – це товариський поєдинок. В принципі, я, ну да, звичайно, що рахунок він та важливий, звичайно, хочеться перемагати. Я прекрасно це розумію, але, в принципі, я дивлюсь на гру, і, в принципі, гра мені сподобалась. В принципі, моментів було у «Динамо», ну, тобто, в нормальній кількості достатньо, і пенальті були. Ну, ось трішки, ви знаєте, трішки, знаєте, Момент та є, да, ось трішки ось киянам не вдається їх реалізовувати, і пенальті не реалізували, і у Ваната був хороший шанс. Ну, в цілому, в принципі, я вважаю, що матч доволі таки непоганий у київського Динамо. Да, поразка 1-3, але, в принципі, якщо дивитися, друзі, на саму гру, вона, в принципі, була рівною. І то я все-таки вважаю, що кияни, якщо брати всю дистанцію матчу, навіть були. У Динамо було більше ось цих відрізків, коли справді, ну, були ближчими кияни до забитих м'ячів. Початок, ну, тобто перший тайм, перша половина першого тайму, я вважаю, за Магдебургом, друга частина другого тайму за Динамо, і майже весь другий тайм був за Динамо Київ. До 75-ї хвилини, тобто півгодини другого тайму повністю були за динамівцями. Повністю. Друзі, повністю. У Динамо Київ було більше моментів, комбінації були дуже цікавими. Віталій Буяльський мені дуже сильно сподобався і справді. Ну, десь трішки вже під кінець Магдебург гру змінив. Ну, це товариський матч, в принципі, мені і Кондоріч сподобався, дуже хороший матч. Тобто, в принципі, непогано, непогано. В будь-якому випадку команда тільки зі зборів, тобто, точніше, <laughs> не зі зборів, а навпаки, на зборах перший матч. Ось, я думаю, що Динамо буде набирати, набирати, ось побачите. Друзі, я вам дякую за увагу. Динамо 1, Магдебург 3. Програє Динамо, але нічого страшного. Це товариський поєдинок. В принципі, я ж кажу, гра мені сподобалася. В цілому непогано, і команда тільки, думаю, буде додалі прогресувати. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.